Добрий день! З вами знову я, Наталка, і наша українська мова. А про що ми сьогодні поговоримо? А поговоримо ми з вами про словосполучення, які вживаються в переносному значенні. Наприклад, ханьки м'яти. Що це означає, ханьки м'яти? А означає це ледарювати, нічогісінько не робити. А з'явився цей вислів ще за часів Запорізької Січі. Виявляється, козаки-запорожці у перервах між боями м'яли ханьки. А що це значить м'яли ханьки? Вони каталися на конях і проїжджали городами, де були посаджені гарбузи малесенькі, тому їх і називали ханьки. Слово застаріле і, до речі, з'явилося ще з польської мови. Ось так. А щоб ми знали, є ще інші сполучення, які означають працювати. І вони теж вживаються в переносному значенні. Наприклад, гнути спину, мозолити руки, гріти чуба. А от гріти чуба, щоб ми знали, теж сполучення прийшло до нас ще із Запорізької Січі. А чому? А тому, що козаки-запорожці, потрапляючи на Січ, обов'язково голили голову. І залишався тільки малесенький-малесенький чубчик. Його інколи називали чуприна, а потім оселедець. І був він над чолом, завширшки з три пальці. Поступово чубчик відростав і ставав гарнесенький-гарнесенький чуб. Він спадав на плече, а потім козаки його закладали за ліве вухо. І там він грівся. От і пішло гріти чуба. Але часи мінялися, і гріли чуба уже кріпаки на панщині, тому що працювали тяжко і всі були заюшені потом і витирали спітніле чоло. Гріли чуба. Ось так. Значить, гріти чуба — гарнесенько, гарнесенько працювати. Ось так. З вами була я, Наталка. Вивчаймо мову, вивчаймо історію і до нової зустрічі!